Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mazda три, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий надійний бензиновий двигун. Досить економний автомобіль, бо розхід пального по місту до семи-восьми літрів. Друзі, звичайний автомат, звичайний атмосферний двигун. Що може бути ще економніше? І досить крута комплектація. Що у нас є? Безключовий доступ є, сліпі зони є, показує поміху, щоб не перестраюватись у сусідній транспорт. Так. Кнопки у нас в досить гарному стані, не затерті, стан водійського сидіння без зауважень, стан пасажирського сидіння так само в досить класному стані. Рычаг перемикання передач у нас не затертий, управління кондиціонером. Є у нас мультимедіа з CarPlay. CarPlay безпроводний, як ви бачите, все працює по двигуну, ніяких помилок немає. Нарікань так само, п'ятдесят дев'ять тисяч міль пробігу, це в нас дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, дев'яносто чотири будь точним. Стан керма бачите на своїх екранах, взагалі без зауважень. Така у нас красна строчка по керму, повністю по салону, досить класно виглядає. Датчик давлення шин є, кнопка старт-стоп є, датчик дощу є, все це присутнє. Перейдемо по задньому ряду та побачимо, що тут нас зустрічає досить просторий салон, досить комфортний, ніяких нарікань та зауважень немає взагалі. Досить крута машина за счет своєї надійності та розхіду пального. Тут у нас пробігу навіть сто тисяч немає, на ній ще можна їздити та їздити. Тому, друзі, запрошую вас на огляд та на тест-драйв. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас.